Загальна проблема, яка зараз захоплює світ, і, до речі, як ми можемо бачити, впливає не тільки на демократії, але й на справді авторитарні режими, це популізм. Популістичні політики, які не бажають миритися з дійсністю і будь-що пробують видати бажане за дійсне, становлять одну з найбільших загроз, особливо коли отримують владу в руки. Просто коли це авторитарний режим, ця влада безпосередньо реалізовується, і ми бачимо там впевненість в реалізації цієї влади, там, наприклад, та сама Російська Федерація, адже там Путін є одним з найбільших популістів. А інше питання, коли популісти перемагають в демократії, вони просто паралізують всі його потуги, хоч щось зробити, хоч в якомусь напрямку. Як ми бачимо на прикладі Дональда Трампа, яку б ініціативу він не ініціював, просто державні органи паралізуються і не можуть ні саму ініціативу перетворити на життя, ні зробити якусь відповідь ефективну. Ну, або якщо повертатися до наших європейських справ, безумовно, ми це можемо бачити на політиці пана Орбана в Європі, на політиці пана Фіцо в тій самій Європі. Частково ми могли бачити там це в політиці Бориса Джонсона, як одного з позаминулих прем'єр-міністрів Великобританії, не дивлячись на всю допомогу, яку він нам надав, у внутрішній політиці він багато в чому провалився. І це зараз, наприклад, дуже яскраво проявляється в політиці пана Навроцького в сусідній Польщі, яка загрожує нам ще дуже багатьма неприємностями і затягуванням вступу у ЄС.